Пиздец.
Ой, дай на того протокола, блядь, чуєш?
Дай вон нахуй! Дай. Я забираю.
Он тут доволі набіг.
Кормити будеш? Кормити будеш?
Буде, буде.
Будеш? Ой,
Що там?
Зараз позвонить до Главічка.
Ну, добре.
Блядь, сука, сидять, план, тут помити. Ну що, я треба туди десь прип'яти.
А що?
Зараз мені не робить.
Ну.
Ніхуя я їду в село.
А де живете?
В Озерці.
А що тут робите?
Вот так, блядь, я їду, блядь.
Не матюкайтеся, некрасиво матюкатися.
Пробачте, пожалуйста.
Ну.
Я їду. Знаєте, звідки їду?
Ні.
Де таке, блядь, село? Я пробачаюсь.
Ну. А можете з'їхати десь сюди, тому таку збоку стати?
Та він не з'їде, то треба самому.